Всім привіт! Сьогодні в оглядах з прилавка апарат для приготування попкорну PM-1200. Подивимось на якість і як працює. Посилання на нього буде в описі до відео. Прийшов у трохи пом'ятій коробці, в комплекті мірна чаша, якась кришка, сам апарат та інструкція англійською. Корпус зроблений з доволі якісного пластику, він стійкий до тепла, адже ось ця металева частина всередині буде нагріватися. Знизу є гумові ніжки, збоку просто тумблер вкил-викил і все. Довжина кабелю живлення 1 метр. Важливий момент, в інструкції написано, що сама кукурудза має бути без солі та олії, а це значить, що ось ця для мікрохвильовки не підійде. У мене іншої не знайшлося, тому я просто промив її водою і висушив. Зараз можна приготувати не більше однієї мірної чаші. Засипаємо всередину, накриваємо кришкою і зверху ще кладемо чашу. Запускаємо. Ось чому не можна кидати кукурудзу для мікрохвильовки. Там внизу стоїть вентилятор, який її колошматить, і його просто заллє олією. Однозначно миску треба ставити побільше. Багато попкорну залишилося на підлозі. Що ж, ось стільки вийшло з неповної мірної чаші, і ще ось стільки я зібрав з підлоги. Перед тим, як робити другу порцію, в інструкції рекомендують дати апарату охолонути 15 хвилин. Хоча на дотик він не дуже нагрівся, просто теплий. Непоганий апарат, як на мене, краще, ніж робити на сковорідці, адже кукурудза в ньому не підгорає, але гірше, ніж у мікрохвильовці, бо сіль чи цукор треба додавати після готовності, а через відсутність олії вони погано прилипають до попкорну. Посилання залишив в описі. Дякую за перегляд і нехай щастить!